Добрий день! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Я Старшак Віктор, інвалід першої групи, не ходжу. Звертаюся до хлопців, які перебувають в зоні АТО і захищають Україну. Я би хотів потрапити до вас. Я знаю, що це нереально і я вам нічим там не допоможу і буду для вас тягарем. Хлопці, ви герої. З нами Бог і правда. Ми переможемо. Слава героям! Слава Україні! Герої не вмирають. Прошу всіх, хто дивиться це відео і має змогу, передайте це відео хлопцям, які в зоні АТО захищають Україну.